Конструктор чат-ботів від SendPulse дозволяє не тільки створювати чат-боти з автовідповідями для Telegram, але й відправляти пости в канал або групу від бота. Для цього потрібно додати чат-бота адміністратором каналу або групи та створити розсилку. Щоб додати чат-бота як адміністратора до каналу, перейдіть до налаштувань каналу. У мобільному додатку натисніть на іконку каналу «Адміністратори», «Додати адміністратора». У пошуковому рядку введіть назву або нікнейм вашого чат-бота та натисніть на нього. У десктопній версії програми натисніть на три крапки у верхньому правому куті та виберіть «Керування каналом», «Адміністратори», «Додати адміністратора». Введіть назву або нікнейм вашого чат-бота, налаштуйте дозволи та натисніть «Зберегти». Ваш чат-бот з'явиться у списку адміністраторів каналу. Ви можете додати чат-бота до вашої групи адміністратором через налаштування SendPulse або вручну. Щоб додати чат-бота до групи адміністратором через налаштування SendPulse, на сторінці керування ботом перейдіть у вкладку «Канали та групи» та натисніть «Додати до групи». Ви перейдете до програми Telegram. У пошуковому рядку введіть назву групи, натисніть на неї. Налаштуйте дозволи для чат-бота та натисніть «Призначити бота адміністратором». У наступному вікні підтвердіть додавання чат-бота адміністратором групи. Щоб додати чат-бота до групи адміністратором вручну, в мобільному додатку натисніть на іконку групи «Додати учасників». У пошуковому рядку введіть назву або нікнейм вашого чат-бота та натисніть на нього. Натисніть на ім'я бота у списку учасників групи та оберіть «Призначити адміністратором». Налаштуйте права адміністратора та натисніть на галочку у правому верхньому куті. У десктопній версії програми натисніть на три крапки у верхньому правому куті та виберіть «Керування групою», «Адміністратори», «Додати адміністратора». У пошуковому рядку введіть назву або нікнейм вашого чат-бота і натисніть на нього. Налаштуйте дозволи для чат-бота та натисніть «Зберегти». Ваш чат-бот з'явиться в списку адміністраторів групи. У вкладці «Аудиторія» ви можете перевірити, чи додалися ваші канал і група в підписники бота. Зверніть увагу, канал або група додасться в підписники бота в аккаунті SendPulse, коли в каналі або групі буде більше ніж один активний підписник, і після того, як адміністратор відправить будь-яке повідомлення в канал або групу. Щоб переглянути групи та канали, в які ви додали чат-бота адміністратором, на сторінці керування ботом перейдіть на вкладку «Канали та групи».
Також у чаті з вашою групою або каналом ви можете переглянути кількість підписаних учасників та скопіювати публічне посилання підписки або запрошення. Щоб надіслати розсилку в канал або групу, перейдіть до розділу «Чат-боти» і натисніть «Створити розсилку». У спадаючому меню виберіть групу або канал, в яких ви додали вашого чат-бота адміністратором. Зверніть увагу, надіслати розсилку в канал або групу ви можете лише на платному тарифі. Введіть текст повідомлення, додайте змінні та емодзі. Ви можете додавати кнопки, додатковий текст, зображення, файли, аудіо та відео. Введіть назву розсилки та виберіть час надсилання. Для опції «Надіслати пізніше» вкажіть дату та час відправки. Зверніть увагу, що тут відображається актуальна кількість учасників каналу або групи, яким надсилається розсилка.